Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Музична скринька» 30 світлих хвилин про музику, яка надихає лише на найкращі почуття. З вами Катерина Філіпчук. Як хочеться спекотного дня знайти криницю з кришталевою чистою, прохолодною водою. Це справжній скарб, безцінна знахідка. Що ж тоді говорити про воду живу, життєдайну, яку дає Христос? У світі, де люди страждають від спеки гріха, наскільки безцінно звучать його слова: «Я є вода жива. Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне».
Мой Бог по имени Любовь, любви молюсь и поклоняюсь, Его надеждой наполняюсь, и верю в правду, и верю в правду Божьих слов. На всем любви Его покров, зачем мне то, что лишь отчасти, когда есть вечная жизнь и счастье, есть Бог по имени, есть Бог по имени Любовь. Мой Бог по имени Любовь, любви молюсь и поклоняюсь, Его надеждой наполняюсь, и верю в правду, и верю в правду Божьих слов. Мой Бог по имени Любовь.
Життя кожного з нас складається по-різному. Бувають світлі дні, часом сірі, а то й похмурі. Цього не уникнути нікому. Але різні люди долають труднощі по-різному. Усе залежить від нашого сприйняття і віри в себе. І в цьому переконалася героїня нашої програми, композиторка, авторка багатьох пісень Юлія Надвірнянська.
Коли ти близький з Богом, і творчість твоя розвивається. Тобто і нові пісні, які з'являються, і нові вірші, і якісь програми, проекти, задуми. І все це якось само по собі приходить в твоє життя. Але коли бувають такі моменти, що ти забігався, ця суєта тебе поглинула, і ти не знайшов часу, там вибіг, не помолився, там не почитав, там, знаєте, якось ці проблеми тебе загрузили, і ти втрачаєш оту близькість з Богом. І в той момент я відчуваю, що немає творчості. Все. Вона стає, ну, скажімо так, не такою природньою, як коли вона з Богом. Воно все робиться так, якби хочеться щось зробити, але ти силуєшся, ти пробуєш, намагаєшся. А коли ти з Богом близько, воно все виходить просто.
Юлія Надвірнянська народилася 30 травня у місті Коломия Івано-Франківській області у сім'ї Любові та Бориса Фестерів. За фахом музикант, композитор, педагог, автор багатьох християнських пісень. Закінчила педагогічне училище в місті Коломия, а також Прикарпатський національний університет імені Стефаника. На даний час разом із чоловіком Рустамом, сином Євгенієм та донькою Ренатою проживає у рідному місті Коломия.
Все своє свідоме життя Юлія займається творчістю. Вона професійний музикант. Народившись у сім'ї музикантів, улюбленою справою свого життя вважає музику.
То я співала, напевно, з малесенької, тому що в мене така ситуація, що в мене в сім'ї батько музикант, він викладач гітари, а мама, вона закінчила музичну школу, хоча музичної освіти не мала, але вона колись співала на сцені, тато грав, тобто у нас музична сім'я. Коли ми прийшли до церкви, ми відчули таке бажання співати для Бога. Павло почав писати перші пісні свої. І так, ну, скажімо, повільно, але впевнено ми йшли до того, щоб професійніше і професійніше славити Бога. Я пішла займатися вокалом приватно, знайшли вчителя, дуже хорошого вчителя у нас в Коломиї, який, в принципі, дав мені, напевно, все, що я знаю про вокал, все від нього. І Я дуже дякую Богу, що в якийсь період часу він мені його послав на моєму шляху.
В церкву дівчинка потрапила, коли їй виповнилось 14 років. Уже з того часу вона разом із рідним братом почали писати пісні. Брат їх складав, а Юлія виконувала. Великим поштовхом у їхній творчості стала можливість записувати власні пісні на диск, хоча це було задоволення не з дешевих.
І співати ми почали, тому що з'явилась така можливість записати диск. Тобто моя мама в Італії працює, і вона мала записи такі наші домашні. Ми записували вдома їй ще на касету, пам'ятаю, і вона слухала це все, і десь в церкві вона включила, там в Італії в церкві. І один брат Сержо, він послухав і каже, а чому не можна просто випустити диск? Мама каже, ну, це пов'язано з якимись трошки фінансовими проблемами. І він допоміг нам. І, скажімо, з цього почалася наша така робота вже професійніша, тому що ми відчули таку відповідальність, нам довірили, нам повірили, і ми почали в цьому напрямку працювати.
Юлія здобула професійну музичну освіту і тепер викладає вокал та музику для дітей. Ця справа забирає багато часу, але разом із тим робить її щасливою і стимулює до подальшого розвитку. На сьогодні вона записала кілька власних альбомів, у тому числі і для дітей. Юлія дякує Богові, що в її житті зустрічаються творчі люди та є вірні друзі.
Насправді мені в житті дуже повезло, тому що мене і родина, і всі оточують люди дуже творчі, музичні. У мене, ну, я вже казала, що брат пише пісні. Я на перших початках ми писали, він писав музику, я писала тексти. Потім в мене вдалося декілька пісень написати. А згодом і чоловік мій, він у мене дуже теж хороший музикант, дуже талановитий. І та музика, яку він пише, вона просто так надихає мене. І мені дуже подобається все, що він робить. І є такі в нас пісні, які музику писав він, слова писала я.
Пісні, написані Юлією чи її братом, є пережитими. Кожна пісня має свою історію. Юлія розповідає, що писати легко їй не вдається. Впевнена, що все народжується під впливом Бога. І поки ми відчуваємо себе сильними, розповідає жінка, в нас у житті нічого не виходить до того моменту, поки не визнаємо, що все в руках Бога. І тоді все те, що здавалося неможливим, стає реальним.
У нас є така пісня, називається «Мой син». Музика мого чоловіка і аранжування його, а слова мої.
Ну, ви знаєте, коли виростають діти, кожен батько і мати, вони зіштовхуються з таким моментом, коли тобі потрібно відпустити. Ти розумієш, що от до цього часу ти вів за руку дитину, а тепер треба відпустити, і вона повинна піти. І далі її досвід з Богом, її життя – це вже їхні особисті з Богом відносини. Тобто ти вже тут не впливаєш, ти можеш молитися, можеш радити, можеш давати якісь поради, але тепер вже все залежить від дитини. І тому от був такий момент в житті, коли ми відчули, що наш син виріс, йому зараз вже 18 років.
Пісні в виконанні Юлії отримують від слухачів гарні відгуки. Однією з них є пісня «Мой син».
Роки біжуть, все змінюється, ти дорослішаєш, а мені нелегко тебе відпустити, важко. І я прошу тебе вибери ту дорогу в житті, по якій з тобою буде йти Бог. А мої молитви завжди з тобою. Синові я завжди кажу, неважливо, де ти вчився, що ти закінчив, які твої здобутки <clears throat> в світі. Важливо, щоб Господь дав тобі зрозуміти твою місію в цьому світі, і ти міг її виконувати. Тому що ця суєта, заробляння грошей, різні професії, різні дороги в житті, але якщо ти не виконуєш самого основного, то все це не має значення.
З Богом усе виходить просто, розповідає Юлія. В житті молодої жінки були і втрати, і хвилини, коли здавалося, що ось-ось усе обірветься. В такі моменти головне не втратити довіру до Бога, адже саме з надією легше пережити негаразди.
Шляхом помилок і шишок, які я набиваю в своєму житті, я все більше і більше розумію, що найголовніше – це довіра. Якщо ти довіряєш, якщо ти близький з Богом, тоді все в твоєму житті, не можна сказати рівно, не можна сказати без проблем, але воно інакше тобою сприймається. Ти розумієш, що все це тільки каміння на дорозі, по якій ти йдеш до вічності.
Года текут рекой, унося все печали и радости жизни с собой. Года рекой текут, даже самых счастливых мгновений они не вернут. Песком из Года. Ты так юн и раним, только жизнь впереди непроста. Года из рук песком. Ты взрослеешь, а мне отпустить тебя так нелегко. Мой сын, сколько лежит пред тобою неведомых мне дорог. Мой сын, выбери ту, по которой с тобою пойдет твой Бог. И где найти покой? Мне бы идти пред тобою, от бед заслоняя собой. И где покой найти? Понимаю, что ты без меня должен путь свой пройти. Мой сын, что б ни случилось с тобою на этом земном пути, мой сын, знай, что молитва моя за тобою всегда летит. Там, где свет, где темно, там, где ты, там и сердце мое. Там, где свет, где темно, там, где ты, там и сердце мое. Смотрю в твои глаза, их еще не туманит печали скупая слеза. В глаза твои смотрю, Узнаю в них себя и ушедшую юность свою. Мой сын, юности годы надежд, ожиданий и грез полны. Мой сын, все, что сегодня посеешь, свои принесет плоды. Сей добро на пути и для неба себя сохрани.
Серед провідних оперних театрів, мабуть, найбільш відомим та розкішним є театр Ла Скала. Що ж, сьогодні завітаємо до Мілану. На вулиці Віа Філодраматічі видніється скромна триповерхова будівля, дивлячись на яку туристи запитують: і це знаменитий Ла Скала? Цей подив виправданий, адже на перший погляд відомий у всьому світі театр виглядає зовсім непримітно. Проте варто переступити поріг, і перед відвідувачами відкривається цілий світ вишуканого співу та мистецького духу. Чоловіки в аристократичних костюмах, жінки у довгих вечірніх сукнях, розкішний зал, балкони і сцена, на якій розгортаються дії найзнаменитіших опер. Якщо ж ви плануєте зайти сюди у джинсах і тенісці, швидше за все вас просто не впустять, тому слід підбирати гардероб заздалегідь. Квиток коштує від 29 до 100 євро. Звісно, є і віп-місця, але коштують вони набагато дорожче.
Ла Скала – оперний театр у Мілані, Італія, один із провідних оперних театрів світу. Будинок театру побудований у 1776-1778 роках архітектором Джузеппе Пермаріні. Перша вистава, опера Антоніо Сальєрі «Визнана Європа» відбулася у 1778 році. Починаючи з 19 століття, Ла Скала стає міжнародним центром оперного мистецтва.
В січні 1776 року за незрозумілих обставин згорів Королівський герцогський театр Італії. Ідея створення нового театру сподобалася Марії Терезі Австрійській. Вона захотіла, щоб Мілан зберіг за собою звання столиці італійської опери. Тому у тому ж році архітектор Джузеппе Пермаріні розпочав розробку нового архітектурного проекту. Заслугою архітектора театр був витриманий в елегантному неокласичному стилі і навіть обладнаний порталом для в'їзду кінних екіпажів. А приголомшлива акустика залу стала легендою століття. На долю театру випадало чимало випробувань, чого тільки варта Друга світова війна. Проте завжди знаходилися віддані своїй справі митці, які прагнули донести до людей ідеали людяності та краси.
Розуміючи, що на долю кожної людини випадає багато страждань, один мудрий чоловік колись сказав: «Я прошу в Бога не легкої ноші, а сильного серця». Тож нехай у найтяжчі моменти Господь дарує вам силу вистояти в боротьбі і залишитися вірними йому. Життя прожити, не поле перейти, говорить відома приказка. Але в світлі Божої мудрості та любові людське життя наповнюється новим змістом.
Опять темно и солнца нет, за горизонтом тот рассвет. Ты дай мне, Боже, силы в том, чтобы войти в небесный дом.
Молился я тебе в скорбях, и сердце ты открыл, любя. Содрогнул разум, и тогда услышал голос я Христа.
Все громче слышу я в сердце глас Христа. Скоро встречусь с Ним в небесах. Там живет любовь, мира льет река, рай, где я останусь навсегда.
И снова солнце светит мне, лучами веры я согрет от мысли, что Иисус грядет.
Свою обитель нас возьмет. Все громче слышу я в Глас Христа, скоро встречусь с Ним в небесах. Там живет любовь, мира льет река, рай, где я останусь навсегда. Все громче слышу я в сердце глас Христа, скоро встречусь с Ним в небесах. Там живет любовь, мира льет река. Рай, где я останусь навсегда.
І знову настав час для ваших відгуків та побажань. Дорогі друзі, ми з нетерпінням чекаємо на ваші повідомлення та музичні замовлення. А сьогодні до нас надійшов лист із Полтавщини. Пише нам Дар'я Левіна із містечка Кобеляки. Доброго дня, музична скринько! Ваша програма справді чудова. І хоча й навчалась в музичній школі, завдяки вам дізналась багато нового про музичні інструменти, цікаві факти життя відомих композиторів та світу музики. Скринька об'єднує пов'язаних із собою людей і просто меломанів, які слухають чудові пісні. Одну з таких пісень я б хотіла замовити і подарувати її моїм найкращим подругам – Віті, Вікі і Аліні. Це пісня під назвою «Я йшов» гурту «Фарби життя». Дорога Дар'я, ми щиро дякуємо вам за такі слова. Сподіваємося, ми ще порадуємо вас новими захоплюючими випусками та всіх поціновувачів світлої музики. А зараз звучатиме пісня «Я йшов» у виконанні славнозвісного християнського гурту «Фарби життя».
Тум, ту-тум, тум, тум, ту-тум, тум, тум, ту-тум, тум, тум. Я йшов, я йшов, не знаю, чи куди. Я йшов, я йшов, не маючи мети.
Та ти, мій добрий Бог, мене знайшов і спас, дорогу ти вказав, мене ти оправдав, ти вічність показав, наповнив ти життя, тобі тепер хвалу співаю я.
Я йду, я йду, і знаю вже куди. Я йду, я йду до вічної мети.
Бо ти, мій добрий Бог, мене знайшов і спас, дорогу ти вказав, мене ти оправдав, ти вічність показав, наповнив ти життя, тобі тепер хвалу співаю я.
Пішли, пішли, зі мною, друже мій, туди, туди, де вічний є спокій.
Там добрий наш Господь сльозу твою зітре, дарує милість він і в серце мир дає.
Пішли, пішли, зі мною, друже мій, туди, туди, де вічний є спокій. Пішли.
Ім'я Назарія Яремчука знає, мабуть, кожен шанувальник української пісні. Він співав так, що крилами йому ставав голос, писав про Назарія Андрій Демиденко, заслужений діяч мистецтва України. Сам же Яремчук-старший надавав пісні життєдайну силу. Мовляв, саме вона здатна торкнутися найглибшого, окрилити надією, сповнити буденність яскравістю та втішити зболене серце. Кожен із нас, сказав Назарій Яремчук, повинен постійно бути в польоті, крізь долю над суєтою, і при цьому, однак, не відриватися від землі. Пам'ятати священні речі, навіщо живеш, звідки ти родом, до чого прагнеш, що скажеш людям, з якого колодязя п'єш живу воду. З цими словами, дорогі телеглядачі, ми прощаємося з вами, але ненадовго. Вже за тиждень зустрінемось у програмі «Музична скринька» на телеканалі «Надія». На все добре!
Минають хвилини життя, минають роки за роками, минають народи, минає усе на землі. І тільки Господня любов до тебе повік не минає. Твій Бог на Голгофі помер за провини твої. Залишив небо, залишив слави престол, заради На грішну землю прийшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну. Так важко буває в житті, і в серці так важко від болю, печалі сльозами, стражданнями вкрита земля. Та щоб не було, пам'ятай, Господь завжди поруч з тобою. Він лише для тебе залишив свій трон царя, залишив небо, залишив слави престол, заради тебе на грішну землю прийшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну, щоб тобі дарувати нового життя весну.